Військовослужбовці п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади виконують бойові завдання на південно-слобожанському напрямку з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по теперішній час. Власне, для забезпечення ефективного виконання бойових завдань, підвезення боєкомплекту, особового складу та продовольства до лінії бойового зіткнення нашим бійцям потрібні нові залізні коні, зокрема автомобіль. Оскільки ми е, завжди зберігаємо наші транспортні засоби, ми на них наварюємо певні металеві конструкції, які б захистили їх від ударів ворожих еф пі ві-дронів. Ми встановлюємо засоби радіоелектроційної боротьби, проте через бездоріжжя, через понівечену, через російських окупантів дорожню інфраструктуру та загалом бездоріжжя, оскільки зараз є несприятливі погодні умови, наші, ми втрачаємо наших залізних коней. Тому задля цього ми звертаємось до всіх небайдужих громадян, які змогли б нам допомогти придбати цю автівку. Мова йде про пікап, про повноприводний, повноприводну автівку, яка дозволить успішно виконувати бойові завдання та нищити російських окупантів на південно-слобожанському напрямку. Ми щиро вдячні всім за ту підтримку, яку ви нам надаєте, і тільки спільними зусиллями ми зможемо вигнати російських окупантів, зокрема з півночі Харківщини.
Так, ну почали ми з нуля в нашому ефірі, а зібрати треба триста п'ятдесят тисяч гривень. Підйомна сума, тому ми будемо вдячні кожному за те, що долучитеся. Гривня, дві, п'ять, десять, неділя – хороший час, щоб почати цей день із хорошої справи. Тому, будь ласка, долучайтеся. Ось станом на зараз уже є три тисячі гривень. Ми будемо вдячні, власне, за будь-який внесок. Але що швидше зберемо, то швидше машина буде допомагати нашим хлопцям, дівчатам, нашим захисникам виконувати свою роботу. Давайте ми поговоримо про оперативну ситуацію на вашому напрямку. Що відбувається? шістнадцятий корпус кілька тижнів тому повідомляв про готовність росіян на вашому напрямку активізувати штурми. Чи ви вже це спостерігаєте?
В зоні відповідальності п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія продовжує штурмові дії на південно-слобожанському напрямку, зокрема в місті Вовчанськ. Наразі, оскільки в нас іде зміна на Харківщині погодних умов, ми маємо досить високу туманність, і це не дозволяє нам в тій масовій кількості використовувати дрони для розвідки, а також наші оператори дронів не можуть ефективно вражати російських окупантів. Ворог цим користається, оскільки він має перевагу в піхоті та що продовжує штурмові дії. Якщо ми говоримо про Вовчанськ, це центральна частина міста, і намагається перейти лінію річки Вовча. Також ворог намагається пройти із західних околиць міста Вовчанськ, мова йде про населені пункти Синельникове, Цегельне, Лиман, і також там проводить, проводить штурмові дії малими піхотними групами. Він спочатку намагається накопичуватись на певних ділянках і потім вирушає, власне, в штурми до лінії бойового зіткнення. Наша піхота, і це абсолютно геройські вчинки, і та геройська робота, яку вони роблять на південно-слобожанському напрямку, враховуючи те, що ворог тут має переважаючі засоби, особливо в піхоті, вони знищують російських окупантів ще на підході до лінії бойового зіткнення, і таким чином ворогу не вдається тут досягнути тактичного успіху. Також дуже важливу роль відіграє, власне, сама географічна перепона, це лінія річки Вовча, яка, власне, і дуже успішно і, ну, маневрено використовується силами оборони України для, власне, цієї оборонної операції. Також варто зазначити, що ворог продовжує на нашому напрямку використовувати досить широкий спектр вогневого враження. Мова йде про ствольну реактивну артилерію, про досить активне застосування останнім часом тактичної авіації, зокрема про мова йде про керовані авіаційні бомби. І таким чином вони намагаються знищити, власне, позиції відділення наших ротних опорних пунктів та після цього впроваджувати штурмові дії. Проте, як тільки туманність розсіюється, одразу ж включаються наші майстри, наші герої, це в першу чергу оператори еф пі ві-дронів, які завдяки нашій розвідці вишукують спочатку цілі ворожу піхоту або ж одиниці військової техніки російських окупантів та одразу ж її знищують. Таким чином, місто Вовчанськ, попри надзвичайно складну ситуацію, власне, в обороні цього міста та, та навколишніх населених пунктів, перебуває під українським прапором, і українські воїни зроблять все можливе задля того, щоб так і залишалося, і Харківщина нарешті була звільнена від російських окупантів.
п'ятдесят шість тисяч станом на зараз ось задонатили українці, поки ми говоримо. Ми вдячні за кожну гривню, за кожну копійку. Долучайтеся ще, хто ще цього не зробив. Про, власне, Вовчанськ, з того, що можна говорити. Яка наша присутність у цьому місті, в цьому районі?
Сили оборони України зберігають контроль над південною та східною частиною в місті Вовчанськ, і, власне, оборона у нас вибудована так, що завдяки лінії, ну, завдяки річці Вовча, яку ми, власне, обігруємо в своїй оборони, ворог, як тільки намагається її форсувати, власне, в тій же річці, річці вони і знищуються. Таким чином, є небезпека для міста Вовчанськ, як я вже зазначив вище, і в західних околицях, оскільки ворог там мав певні успіхи, ну, в тактичному сенсі вони абсолютно не, незначні, проте є дуже болючими для Сил оборони України. І зараз, ну, власне, захисники Вовчанська та околиць Вовчанська роблять все можливе задля того, щоб ворога знищити, власне, і не, щоб він в подальшому не просував свій тактичний успіх. Таким чином, також варто зазначити, що ми отримуємо певний логістичний контроль над ворожими шляхами сполучення. Звичайно, ворогу тут є просто, оскільки місто Вовчанськ перебуває біля російського кордону, і таким чином вони фактично з території Російської Федерації в пішому ході проходять до, власне, самого міста, чи до околиць, чи до лінії бойового зіткнення. Проте завдяки нашій розвідці, нашим майстрам, вони одразу ж, як тільки бачать ворожу піхоту або ж бачать ворожу бронетехніку, вони одразу ж передають координати, власне, нашим майстрам артилерії та операторам еф пі ві-дронів, які знищують ворога ще на підступах до міста Вовчанськ. Таким чином, ворог тут не використовує велику кількість бронетехніки. Ми це, звичайно, спостерігали ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року, коли ворог масованими такими штурмовими групами е, намагався е, ну, одразу е, наскоком захопити місто Вовчанськ. Проте наразі зараз ця тактика абсолютно для ворога безперспективна, і тому він рухається виключно завдяки цим малим піхотним групам. Звичайно, ці малі піхотні групи, вони е, діють за підтримки ворожих операторів еф пі ві, е, зокрема на оптоволоконному кабелі. Так, для нас це є великою проблемою, оскільки ми не маємо станом на сьогодні якогось е, ну, однієї ефективної протидії, власне, цим засобам ворожого враження. Тому нам доводиться більш майстерно маскувати, власне, наші позиції відділення, щоб захистити нашу піхоту. Нам доводиться вдосконалювати і захищати наші транспортні засоби, які доїжджають і довозять особовий склад, продовольство чи боєкомплект до лінії бойового зіткнення, до ротних опорних пунктів в першу чергу. І таким чином ми намагаємося, власне, протидіяти цим ворожим масованим використанням ворожого оптоволокна. Тож станом на сьогодні говорити про якийсь успіх чи там звертати увагу на те, що російське командування робить якісь заклики про там за, захоплення міста Вовчанськ або ж околиць Вовчанська, це абсолютно пропагандистська і маніпулятивна і неправдива інформація, оскільки Сили оборони України перебувають в місті Вовчанськ, воно залишається під українським прапором.